Пані Юлія, вітаю вас на фестивалі кар'єри. До вас, звісно, що запитання по вашому профілю. А який наразі рівень безробіття в країні, який відсоток, чи ми піднімаємося, чи ми спадаємо?
Ми спадаємо, тому що, ну, якщо брати останні дані Національного банку, наприклад, України, то рівень безробіття складає десять відсотків. Хоча, ну, ми безумовно всі розуміємо, що люди реально в Україні шукають роботу. Якщо брати аналітику Державної служби зайнятості, то за минулий рік у нас було зареєстровано шістсот тисяч людей, які мали статус безробітного, отримували послуги служби зайнятості. На сьогодні близько ста тисяч наших громадян зареєстровані як безробітні в службі зайнятості.
А щодо топу професій, яких, наприклад, зараз країна потребує найбільше, то які вони є?
Ви знаєте, ми без-, безпосередньо от на минулому тижні презентували дуже масштабне опитування роботодавців, яке ми зробили. Ми опитали е, реально п'ятдесят п'ять тисяч роботодавців, у яких працює чотири і два мільйони наших українців. Це реально наймасштабніше опитування. Ми його робили навіть не ті, не те, що в регіональному рівні, а в районному рівні. Ми побачили реальну картину, хто на сьогодні потрібен роботодавцям, кого вони, ем, наприклад, тридцять два відсотки роботодавців планують піднімати заробітну плату в цьому році. Більше тридцяти, а в деяких випадках більше п'ятдесяти відсотків роботодавців готові брати на роботу наших захисників, внутрішньопереміщених громадян, людей старшого віку. Якщо брати професії спеціальності, то серед топ-професій насправді актуальними залишаються, як і раніше, це е, водії, електрозварники, швачки, але нам все одно потрібні продавці. От зараз, до речі, великий попит на продавців, великий попит на енергетиків, будівельників і, ну, всі сфери такі, знаєте, професійно-технічного нахилу. Тому такі ярмарки, насправді, кар'єри, які проводяться, вони дуже важливі, тому що на сьогоднішній день ми маємо розказувати і показувати, насправді, яка в Україні є робота, які найближчі перспективи там, найближчих одного-п'яти років. Хоча сьогодні от буквально аналітики говорять, що зараз настільки в деяких професіях змінюється конфігурація професій, що за один рік, особливо там в ай ті, в ай ті спеціальностях, те, що пов'язано зі штучним інтелектом, що за рік дуже багато чого змінюється, але все одно незмінним залишається те, що якщо, наприклад, людина на сьогоднішній день має інженер, інженерну спеціальність, там, енергетичну спеціальність, вона оператор станків Ч П У. Якщо раніше, можливо, це когось лякало, що це дуже важка робота на заводі, то насправді, повірте, оператор станка Ч П У – це дуже високооплачувана професія. І насправді на сьогоднішній день треба просто вміти ем, запрограмувати сам е, Саме обладнання. Це більш така, ну, інженерна, скажімо так, річ.
Частіше така робота.
Частіше, да. Тому е, закликаю всіх побувати на цьому ярмарку. Дуже багато представлено роботодавців. Реально можна і молоді спробувати себе у професіях, поговорити з роботодавцями, можливо, знайти вже своє перше робоче місце.
Ну і крайнє запитання. Нас чекає велика відбудова. Ми говоримо про це на дуже багатьох заходах за участю топових осіб держави. Е, Виходячи із цього, які професії варто обирати, можливо, нинішнім абітурієнтам або тим, хто навчається? Ну, це ваша точка зору.
Ну, знаєте, я завжди кажу, все одно потрібні всі професії, умовно, да? Але то, що, те, що стосується відбудови, ми з вами чудово розуміємо, це професія будівельного нахилу, інженерія, енергетики. До речі, нам завжди будуть потрібні медики, медицина. Це те, що на сьогоднішній день теж є в пріоритеті.
Супер. Ага.
І я хочу ще всіх запросити, от тут є Київський центр зайнятості, то також можна підходити і шукати собі роботу. І також запрошую, у нас в Києві відкритий дуже сучасний кар'єрний центр прямо на метро Хрещатик, якщо при виході з метро направо, на нашому кар'єрному центрі можна і пройти профорієнтацію, знайти роботу. Там безпосередньо є офіс, зроблено в Україні, в якому можна отримати консультацію стосовно отримання грантів на створення або розвиток власного бізнесу.